Ну і що, коротеньке таке відео для тих, хто думає, що реставрація це за бутилку, там можна щось зробити. Хлопці, не можна нічого зробити тепер дешево. Значить, дозбирав я одне колесо, це насправді дуже довгий процес. Хто колись спецував, той знає. Ще не натягував, просто тільки зібрав. Ще буде центруватись. Ось так виглядає. Дивіться, скоренько по цінам. Це проект буде називатись Шрек. Ми плюс-мінус з власником рахували. Коротше, перецинк плюс-мінус. Я всі ціни говорю орієнтовно так, не точно. Півтора-дві тисячі гривень перецинк. Е, порошкова е, фарба в районі двох тисяч. Дві, дві п'ятсот. Е, підшипники по п'ятсот гривень. Фаговські, це найдорожче, що, що могло бути. Потім е, колесо скат вийде три тисячі, камера дві п'ятсот по Мішлену, фліпер. Ну, рахуйте, п'ятсот баксів зібрати ідеально два колеса. Так що прокоментуйте. Там є, я знаю, люди, які розуміються на реставраціях, щось та й знають.